Зараз ми перевіримо, чи з ось цього станочка можна зробити трішки полірувальний. Для початку розберемо. Тут ми маємо ось таку красоту. Давайте відкрутимо і побачимо параметри. Та бляха. Параметри круга, які сюди стають. У мене, здається, очевидь, не такий. Да. Основне питання, що сюди запхати для полірування, це ось цей вал. Він товщиною 13,8 мм. Тобто, по-любому треба шукати або ось таку пластмасову прокладку, або шукати круги одразу з таким отвором. Круги від болгарки, полірувальні, шліфувальні, всякі ось такі насадки сюди не підходять, тому що їх неможливо буде відцентрувати. Начебто я повністю відповів на питання.